Лакі, не підходь до мене. Я не люблю тебе, ненавиджу. І це наглядний приклад, що собаки не розуміють людську мову довгі речення. Вони в основному орієнтуються на мову тіла і тон, з яким ви спілкуєтесь до собаки. Тобто, якщо ви кажете собаці "не люблю, ненавиджу, не підходь, я дуже злий", і це все ви робите м'яким тоном і мовою тіла розслабленому або зменшеною мовою тіла, то це собака сприймає як заклик до спілкування. А якщо ви гучним грубим голосом і збільшуєтесь в розмірах і йдете на собаку, кажете "Я люблю тебе, ти самий найкращий пес". І це, звичайно, вона сприйме не як прояв любові, а як якесь зауваження неприємне. Не вірите? Перевірте самі. Так, звичайно, якісь короткі фрази, коли ви часто їх повторювали, собака знає гуляти, кушати, е, хтось прийшов. Але е, є в інтернеті також часті випадки, де собака, нажимаючи кнопочки, створює якесь довге речення. І, друзі, по е, мордочці собаки я бачу, що вона не розуміє, що вона робить. Вона просто часто натренована нажимати кнопки і отримувати щось. І точно вона не розуміє, що саме вона нажимає. Вона просто очікує реакцію від людини, нажимаючи постійно, бо вони так натренували її. Тобто довгі логічні речення вони не вміють вистроювати і рефлексувати. А от одиночні: нажала кушать, нажала погладить, окей.